Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді у нас буде ось прийшла така посилочка з AliExpress. Так, зараз ми її зважимо. Беремо нашу вагу. Так, вага показує у нас нуль грам. Ставимо посилку. І в нас тисяча п'ятсот шістдесят шість грам. Ось покажу. тисяча п'ятсот шістдесят шість грам. Так, ну що ж, будемо зараз розпаковувати, що ми тут отримали. Так. Відкриваємо. Так. Так, запаковано. Це у нас, як ви бачите, інвертор. Так, відкриваємо далі. Зараз. Так. А, ось тут чи там. Так. О, так. Отже, що в нас тут є? Так, дивимося на коробку. Цілість коробки не пошкоджена. Дорога була далека. Отже, це у нас інвертор напруги з постійного струму у змінний. Як ви бачите, D C шістдесят вольт, на виході A C у нас двісті двадцять вольт. Так, відкриваємо. Опа, і такий у нас інвертор. Так, тут є інструкція, посібник користувача. Ось так покажу, кому цікаво. Так, далі дивимося, що тут у нас в комплекті. Ага. Ось, дивимося, в комплекті у нас такі у нас підключення. Підключення також буде через провід. Далі гвинтики, ну і підключення до самого інвертора.
Далі у нас нічого немає. Отже, це ми складемо назад в коробку. Дивимося на наш інвертор. Отже, так він виглядає. Інвертор чиста синусоїда. Ще раз наголошую, як ви бачите, ось D C шістдесят вольт, на виході у нас змінний струм двісті двадцять вольт. Це у нас потужність тисяча шістсот ватт, це, мабуть, пікова потужність максимальна, ну і робоча його потужність вісімсот ватт. вісімсот ватт. Ось є дисплей, відповідно. Включення, мабуть, вимкнення, розетка. Так виглядає наш інвертор. Ну, зважимо зараз його сама вага, скільки важить наш інвертор. Так, дивимося, нуль грам. Ось так ще покажу, щоб було видно. Так, нуль грам. Наш інвертор ставимо тисяча двісті сорок чотири грами. Так, вага інвертора тисяча двісті сорок чотири сорок п'ять грам. Ось такий був отриманий інвертор. Це буде інвертор використовуватись в шістдесятивольтовій автономній системі живлення. Підключення ось є плюс та мінус шістдесят вольт. До акумуляторної батареї я його під'єднаю і будемо перевіряти та тестувати. Ну, в наступному відео покажу, як працює вже даний інвертор. Отже, всім дякую за увагу. Продовження буде тестування та перевірка в наступному відео.